Якщо у вашому будинку холодні батареї, виходьте грітися на вулицю, адже на цих трубах вмить тане сніг. І навіть гаряче. Чому? Дізнайтеся у нашому сюжеті. Екскурсію вінницькими тепломережами нам влаштували депутати Вінницької обласної та міської рад. Показують тепломагістралі, які на холоді аж парують. Дмитро Уманець каже, що для людського ока труби більш-менш утеплюють, а там, де вінничани ходять нечасто, взагалі жах.
Ми знаходимося за 50 метрів від комунального підприємства Вінницяміськтеплоенерго ТЕЦ-1. І ми бачимо, в якому стані жахливому знаходяться труби на виході з цього підприємства. Тут навіть стояти гаряче.
Активісти розповідають і про інші таємниці вінницького теплопостачання.
Надзвичайно є цікавим той факт, що розпіарена так звана котельня альтернативного опалення, перша в місті Вінниця, яка знаходиться на вулиці Баженова, до сьогодні працює на російському газу. А обладнання для цієї котельні буквально до минулого тижня знаходилось на території ТЕЦ-1 в наметах. От така ситуація. Це є реалії нашого міста. Направду нам завжди подають бутафорію. Буцімто тепло в оселях, але опалюємо атмосферу. Створили котельню альтернативного опалення, але разом з тим вона не функціонує, а лише на папері.
Тепломагістралі на околицях Вінниці ми оглянули, паралельно вирішили подивитися, що робиться у центрі міста. Тут ситуація не краща. Ось ці труби настільки гарячі, що сюди приходять грітися навіть місцеві коти. Переважна більшість теплових труб, мабуть, і не знають, що таке утеплення. Є такі, що півтруби утеплено, а про іншу її половину, очевидно, забули. Тоді виникає запитання, чи ефективним є такий догляд.
Зараз ми знаходимося в центрі міста і бачимо, що труби знаходяться в такому самому незадовільному стані, як і на попередньому об'єкті біля ТЕЦ-1. Ми можемо зробити висновок, що вінничанам настільки спекотно в своїх квартирах, що вони вирішили обігрівати також і вулицю.
Також нещодавно ми надіслали запит до комунального підприємства «Вінницяміськтеплоенерго» щодо коштів, виплачених з міського бюджету керівництву комунального підприємства, коштів, витрачених на ремонт та модернізацію теплоресурсів та кількість придбаних опалювальних котлів. Однак у відповіді нам відмовили, спираючись на те, що запитувана інформація не стосується бюджетних коштів. Окремо ми завітали до керівництва «Вінницяміськтеплоенерго», аби почути їхню думку щодо якості теплопостачання. Там нас запевняють, що все справно.
Чи є у вас В обліку ті ділянки, які абсолютно не ізольовані, що стосується тепломагістралі.
Нет у нас таких.
У вас таких немає ділянок.
Мгм.
Тобто у вас всі ділянки теплоізольовані.
Конечно.
Зрозуміло.
А чи проводяться якісь перевірки, наприклад?
Конечно, есть майстры, которые отвечают за свои подразделения, за свои участки, и они выходят, делают осмотры плановые, внеплановые.
Яка періодичність? У центрі міста ми бачили труби, утеплені подушками та матрацами. Ось що на це почули від представника містеплоенерго. Тобто мені б хотілося дізнатися, чи це вони вже такі утеплені, чи це їх так утепляють.
Ну, если вы это видели, значит, люди это делают сами или это какой-то нонсенс.
Подейкують, що зарплатня керівництва КП «Міськтеплоенерго» перевищує у 20-30 разів мінімальну зарплату на підприємстві. Депутати вже понад місяць добиваються інформації від керівництва, однак їх письмові звернення ігнорують.
Вас знімаю. Ну, руки.
Что ну? Что руки?
Руки від мого майна.
Сподіваємося, що незабаром проблеми із теплопостачанням у Вінниці нарешті будуть вирішені і у ваших оселях буде тепло. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко спеціально для «Власного інфо».